Вітаю вас. Це «Національний інтерес» на телеканалі БТБ. Сьогодні ми говоримо про те, як в Україні захищені вклади фізичних осіб. Гість нашої студії – це Олена Шарова, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Я вас вітаю з ювілеєм, так би мовити, фонду. Цього року ви відзначаєте 15-річчя. Скажіть, будь ласка, а яка мета була заснування такої структури в Україні?
Ну, я хочу розпочати з того, що фонд був заснований в 1998 році за наказом президента про заходи, що забезпечують захист прав фізичних осіб комерційних банків. Передумовою цього була перша криза 1997-98 року. Щоб захистити вклади фізичних осіб, потрібно було створити такий фонд, який мог би взяти на себе ці повноваження. І тому в 98 році указом президента, як я повторюю вже, був створений фонд, який розпочав свою діяльність. І наразі зараз в нього дуже багато нових задач, які ми стараємось виконати в повному обсязі. І варто підкреслити, що той фонд, який, по-перше, був створений, на його задачу полягала функція по захисту вкладників в розмірі тільки 500 гривень. Зараз фонд відшкодовує вкладникам кошти в розмірі 200 тисяч. Це дійсно набагато більше.
Різниця відчувається.
Різниця відчувається дуже велика.
А от як так вдалося, що певний час невелика сума порівняно була, а за кілька років вона зросла до 200 тисяч?
Ну, я хочу сказати, на протязі 15 років ця сума зростала. По-перше, це були виплати 500 гривень, потім це було в 2001 році, ця сума піднялась до суми 1200 гривень, потім вона була вже 15, 7,5 тисяч, 15 тисяч, 25 тисяч. І напередодні кризи 2007-2008 року було прийнято запобіжні заходи парламентом стосовно підняття цієї суми гарантованої до розміру 150 тисяч. Ця сума протрималась до 2012 року, і в 2012 році президент України підписав закон про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Адміністративна рада в серпні 2012 року підтримала пропозицію стосовно підняття цієї суми до 200 тисяч.
Яка основна мета діяльності фонду?
Ну, основною метою фонду з моменту його створення і до теперішнього це головна мета – захист прав вкладників, їх законних інтересів. І ми вже на протязі 15 років стоїмо на цій варті, і ми дуже сприяємо стабільності і вітчизняного банківського сектору, і сприяємо стабільності фінансового сектору, і довіри вкладників до банківської системи.
Які саме гарантії фонд надає вкладникам і який механізм відшкодування, якщо можна, скажіть?
Ну, по-перше, фонд, згідно з законом України про систему гарантування вкладів, надає кожному вкладнику гарантовану суму в розмірі 200 тисяч, включаючи відсотки. І кожен вкладник, маючи свій вклад в комерційному банку, може отримати свої кошти в розмірі 200 тисяч. Ще одна порада нашим вкладникам для того, щоб вони розміщали свої вклади в різних банках в межах гарантованої суми.
А от якщо вже так сталося, що фінустанова дійсно збанкрутіла, щось сталося таке негативне, які кроки мають бути людини, яка вклала у цю фінустанову свої кошти?
Склалося, да? По-перше, порада одна єдина. Дуже прискіпливо відноситись до договору банківського вкладу. По-перше, його потрібно прочитати, подивитись, які умови пропонуються.
Це ще перед тим, як щось може статися, тобто коли людина несе гроші в банк, так.
Це для всіх, так. Потім подивитися взагалі на фінансовий стан цієї банківської установи, подивитися, в якому вона рейтингу, подивитися всі запобіжні застереження, які існують в нашому законі про систему гарантування вкладів. Це стаття 26, яка має декілька обмежень. Якщо вкладник дуже грамотно буде вибирати фінансову установу з урахуванням всіх цих важелів, можливо, він не потрапить до такої ситуації. І ще раз наголошую, що можна розміщати вклади в розмірі до 200 тисяч в усіх банках, а їх у нас 175 на цей рік.
А якщо вже банк збанкрутів, тоді які кроки?
Наступного дня, згідно з законодавством нашим, наступного дня фонд приступає до ведення тимчасової адміністрації. На цю посаду призначається співробітник, тільки співробітник фонду. Тимчасова адміністрація триває тільки 3 місяці. Якщо порівняти з попередньою версією закону, то тимчасова адміністрація працювала більше року. Якщо ви пам'ятаєте банк «Надра», там тимчасова адміністрація майже 2 роки пробула. І вкладники жодним чином не могли отримати під час дії тимчасової адміністрації свої вклади, тому що був накладений мораторій. Наша версія закону не передбачає жодних накладань мораторію. Тобто вкладник З початку введення тимчасової адміністрації відразу отримує свої вклади. Якщо термін дії строкового договору закінчився під час дії тимчасової адміністрації або раніше.
Тобто наступного дня, да, вводиться тимчасова адміністрація і вже в цей же день починаються виплати, ні?
Ні, на сьомий день. Нам потрібно, да, та.
На сьомий день.
Ну, в нашому випадку
Тобто, але все одно це стислі строки, доволі стислі строки.
дуже, дуже, да. Ми жодного мораторію не накладаємо, і ну, для того, щоб нам з'ясувати кількість вкладників, суму, яку потрібно закумулювати, потім виявити, які вклади в першу чергу вже закінчились, які закінчаться під час дії тимчасової адміністрації. Для того скласти потрібно ще реєстр всіх вкладників. Ну, на це потрібен час. Ну, я вам на практиці скажу, що законом у нас передбачається інвентаризація всіх рахунків на протязі місяця, але два наших попередніх банка, які у нас зараз знаходяться в ліквідації, там ми виплати розпочали буквально на 10-й, можливо, навіть раніше день.
Тобто дуже скоро вкладники можуть отримувати вже свої кошти.
По строкових договорах мається на увазі, термін яких вже закінчився.
Угу. От скажіть, з моменту заснування фонду вітчизняний фінансовий ринок переживав деякі потрясіння. От в такі складні часи для країни, для фінансового ринку, як вдавалося задовольнити всіх вкладників і виплатити кошти?
Ну, по-перше, це можливо складається від того, що кошти фонду на сьогодні складають 6,3 мільярда. Ця сума закумульована і знаходиться на цей час, да.
Це, здається, рекордна сума, так? Більше не було ніколи.
Наразі поки не було ще. Але якщо подивитися, то фонд здійснює виплати по 34 банкам, які знаходяться в стадії ліквідації. Тобто ми супроводжуємо всю процедуру, яка була раніше, всіх вкладників, які раніше пішли, попали в банки під ліквідацію. І зараз супроводжуємо два банка, які вже процедурно введення тимчасової адміністрації ліквідації повністю виконує фонд.
Крім організації виплат відшкодування вкладникам ліквідованих банків, які ще функції здійснює фонд гарантування вкладів?
Ну, однією з функцій нашого фонду є виведення неплатоспроможного банку. Це та функція, яка дійсно перейшла до нас з новою редакцією закону, який був прийнятий у 2012 році. І хочу наголосити, що Національний банк, він продовжує виконувати функції банківського регулювання і нагляду, але в свою чергу фонд отримав ексклюзивне право здійснювати тимчасову адміністрацію і ліквідацію.
Гостем сьогоднішньої нашої студії була Олена Шарова, директор-розпорядник фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Дякую за увагу, дякую, що завітали до нас до студії. Дивіться «Національний інтерес» і до зустрічі.